Вітаю всіх! Сьогодні готуємо з вами смачні соковиті котлети. Для початку замочимо білий хліб у воді. У миску викладаємо хліб, заливаємо водою так, щоб вона його повністю покрила. І залишаємо так на 5-10 хвилин. Окремо на сковорідку наливаємо олію та гарно її нагріваємо. Далі на сковорідку викладаємо натерту моркву, помішуючи, обсмажуємо її до м'якості. Далі обсмажену моркву перекладаємо у миску. До неї додаємо перемелені обсмажені горіхи, солимо до смаку та перемішуємо. Начинка котлети готова. Готуємо фарш для котлет. Хліб, який ми замочили у воді, руками віджимаємо від зайвої рідини. Додаємо до фаршу. Також сюди додаємо перемелену або натерту на дрібній терці цибулю, сіль до смаку, чорний мелений перець та 100 мл холодної води. Тепер це все вимішуємо руками, щоб фарш був однорідний. За бажанням також можна додати видавлений часник. Починаємо формувати котлетки. В руку набираємо масу, фарш. Ось так розрівнюємо пласт. Кладемо посередині начинку і загортаємо, формуючи котлетку. Викладаємо на поверхню. І так формуємо всі котлетки.
Починаємо смажити котлетки. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Тепер кожну котлетку обсипаємо у кукурудзяне борошно і викладаємо на сковорідку. Смажимо з обох боків на середньому вогні до золотистого кольору. Обсмажені котлетки викладаємо на деко, застелено пергаментним папером. Далі ставимо котлети у попередньо розігрітій духовці до 200 градусів на 10-15 хвилин. Котлетки приготувались, можна їх подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Ваші рідні будуть у захваті. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.